Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Іде війна, і кожного дня ми чуємо: прості люди повинні. Прості люди повинні йти в військкомат, йти воювати, помирати, гинути. Прості люди повинні, нам кажуть, здавайте на ЗСУ, потрібна допомога. Прості люди здають на ЗСУ. Прості люди кажуть їм, платіть податки. Прості люди платять податки. Війну витягують в Україні прості люди. І кожен день тобі кажуть, ти повинен щось зробити для України. Але при цьому ми випускаємо ось такий момент важливий. А що змінилось в Україні? А в Україні, на превеликий жаль, мало що міняється. Візьмемо нашу Сокирянщину. А що змінилося під час війни? Хто скаже, що змінилося під час війни? От місто Новодністровськ Чернівецької області. Важливе місто. Не останнє місто на карті Чернівецької області. Хто там при владі? Давайте розберемося. А при владі люди Віктора Медведчука. Так, як і були до війни, так, як і були на початку війни, так і є зараз. Правильно, Медведчук в Росії, а його люди командують містом Новодністровськ. Вони його тримають ось так, просто в кулаку. І одна людина написала про це в Службу безпеки України. Так, відкрито написала з фактами про те, що місто Новодністровськ, містом Новодністровськ Чернівецької області керують люди Віктора Медведчука з фактами. Відповідь була дуже проста. Ніяких порушень немає. Конкретно людина написала, що в присяжній Новодністровського міського суду люди Медведчука провели свого колегу по партії. Відповідь. Порушень ніяких немає. Все по закону. Другий рік війни, а люди Віктора Медведчука в Чернівецькій області як є, так і були, так і будуть на своїх посадах. Ба, навіть більше, їх просувають все на вищі і вищі кар'єрні щаблі. ОПЗЖисти, медведчуковці, як їх тільки не називають.
Що далі? Ми комусь повинні, прості люди, ми комусь, як кажуть росіяни, должны. Так давайте міняйте щось, міняйте. Другий рік війни в місті Новодністровськ нічого не міняється. Як керували медведчуковці, так і керують. Ну що, будемо кричати «Слава Україні» в місті Новодністровськ? Там кричать «Слава Україні!» А якій Україні? Україні Віктора Медведчука, колаборанта, зрадника, нелюда. Немає слів, просто емоції. А з вами Ігор Швець, український журналіст та історик. Сокиряни, Чернівецька область.